Повернувся із Німеччини і добровільно пішов у Збройні сили України. Тепер же волинянин має кримінальну справу. Його звинувачують у торгівлі зброєю. Слідчі кажуть, що продав 2 протитанкові гранати і гранатомет. Чоловік же пояснює, що таким чином за виручені гроші хотів купити для побратимів на передову автомобіль. Більше знають наші журналісти.
Своє обличчя Ілля не ховає. Його захисник каже, що на початку повномасштабного вторгнення окупантів той був за кордоном. Почувши, що війна, приїхав на батьківщину. Із фронту, за версією слідства, привіз додому боєприпаси – гранатомет, дві гранати і патрони. Ніби як забрав з поля бою після зіткнення з окупантами.
Будучи свідомим громадянином, повернувся з Німеччини, добровільно пішов в Збройні сили України і ризикував своїм життям, захищав нашу Україну і тим самим нашу державу, наших людей, в тому числі і прокурорів, від збройної агресії Росії, які мали бути тут. То, що він приїхав сюди зі зброєю, це було пов'язано виключно з тим, що в людини була змінена психіка після часів бойових дій.
Мовляв, їдучи з фронту додому в Ковель, думав, що може бути збройний напад на Volyn зі сторони Білорусі. Як чуємо, згодом у жовтні минулого року продав протитанкову гранату за $500, а наступного місяця збув ще одну гранату і гранатомет за 2,5 тисячі доларів.
Будучи в такому стані, взяв з собою зброю для захисту своєї сім'ї. Коли він приїхав сюди, проходив реабілітацію, він зрозумів, що тут все спокійно, але своїм побратимам потрібно було, попросили купити автомобіль для того, щоб передати. І єдине, що він шукав, це щоб продати ці 20 для того, щоб купити автомобіль для своїх побратимів, відправити. І в дійсності він продав і купив цей автомобіль. Він був затриманий, цей автомобіль, зберігався в Службі безпеки України і на сьогоднішній день, наскільки нам відомо, Служба безпеки передала його Збройні сили України.
Ковельський суд визнав чоловіка винним у торгівлі зброєю і присудив Іллі 2 роки іспитового строку. Прокурори з таким вироком не згідні, просять 5 років реального ув'язнення. Мовляв, якби продав так, що поліція не дізналась, могли бути куди гірші наслідки.
Кримінальні правопорушення були вчинені під контролем правоохоронних органів, що зумовило лише у зв'язку з цим відсутність тяжких наслідків. В інших ж випадках при збуті обвинуваченим вказаної зброї іншим особам можливі і настали і такі тяжкі наслідки. Вчинено два рази, що свідчить про систематичність дій обвинуваченого.
Адвокат зауважує, що обвинувачений є учасником бойових дій. До того ж утримує батька, котрий має інвалідність другої групи і потребує постійного стороннього догляду. Каже, що підсудний сам добровільно повідомив слідчим, де патрони. Сам ковельчанин просить залишити йому іспитовий строк.
Більше була вимога Офіційно працевлаштуватися на роботу, що я зробив. Зараз працюю за спеціальністю, навчався в Луцькому політехі на факультеті будівництва, інженер-будівельник, працюю в фермерському господарстві. Дякую. Прошу залишити в силі.
З дня проголошення апеляційним судом.
Втім, судді вирішили частково задовольнити скаргу прокурора. Дали ковельчанину 3 роки ув'язнення. Його захисники кажуть, подаватимуть касаційну скаргу.
Чи зрозуміло зміст судового рішення, порядок і строки оскарження?
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.